Добрый день, честовані позирачі, добрый день, цімборове. Нынька сьме зась у Креативному світі, туйка зо мнов Артемій. Ипен він перемалював мій скін, ги видите. Я тепер такый маленько побутілый, руно такый, ги він. <laughs> Но, поклони ся добрій челяди.
Добрый день, добрый вечур, коли никаєте там тепер сесе відео, позирачі.
<laughs> Ты немногослівный. Ну, добре. <laughs> Най буде. Значить, у нас руно такый план нынька, ги быв минулый раз. Я бы хотів штось построїти, не маючи того плана.
У мене были думкы, ож штось, авадь штось орґанічне построїти, авадь статую якусь, авадь, я не знаю, у воді якоєсь чудище, авадь корабель. Привык им настроїти на якісь хыжі, будівлі, та хочеться штось инакоє.
Айно, хочеш построїти штось нечекане. Но, я тобі дам выбор, бо я тепер закідь тебе чекав, та мав им дві ідеї, дві задумкы. Перва, мы тепер стоїме на спавні, мож так уповісти, і се такой нульові координаты. Та єден з варіантів, ото учинити просто спаун-зону красиву, щоб туй было штось парадне, бо я каждый раз мав проблему з тым, абы її найти. <laughs> Ну, кідь літав з выключеными координатами, та, айно, та не все годен им легко найти свою спаун-зону. А другый варіант, можеме піти у Недер і у Недерови штось построїти.
<laughs> А я за то тоже думав. Авадь то, якось поєднати спавн із Незером та вчинити якыйсь такый двойный тот.
Модный портал туды? Добре, можеме і так. Та што, та туды зачнеме з того, абы туй маленько дерева порубати, айно. Авадь, кідь у тебе ще дотепер ідея з корабльом жиє, та никай, туй є файноє місто. Лагуна.
Ще й глубокоє.
Ще й дуже глубокоє, айно. Ож бы быв корабель на порталови? Тьфу, портал на корабльови.
Не портал на корабльови, а, я не знаю, якыйсь кораблик, а збоку пірс, а пірс обладнати як спавн, типа. Покласти там set world spawn, і та буде спавн, што люди там будуть появляти.
Добре, А ты сам выдкы? Бо я з тобов так, знаєш, нигде не говорив.
Я не знав.
Ты не знаєш?
Выдкы я?
Ты не знаєш, выдкы ты?
З другої планеты прилетів, видиш? Весь им тото зараженый.
А пак я тоже такый, я не за Майнкрафт ся звідав.
Пак я поняв. Я не знав, я не хотів бы ся якось
на відео штось казати. І так тя по діалектови вычислять, знаєш.
<laughs>
Туй такі експертоші.
Вычислять ня.
Ну, пак а як?
По курумплям, а не булям, по...
Айно. <laughs> Айно, ті всі слова скласти до вороха, та й такой ти до хыжі можеш оприділити, де челядник жиє. <laughs>
Нигде м кораблі не строїв. Сам.
Я чинив дві лодькы. <laughs> Кідь то ся рахує.
Я лиш тото літав у якыхось креативных світах та никав, як другі люди кораблі строїли.
Ага.
Айбо ж то <laughs> нич не помагат, аж кой строїш сам штось.
Вижу, у тебе денце буде. О, уже сьме найшли місто на денце. Се буде невеликый корабель, айно, такый десь ги майнкрафтовські, туті, што затоплені, айно, ци штось май великоє?
Пак десь такоє, я не думаю, штось огромноє з мене уйде.
Слухай, а се насправді класна ідея, ож чинити корабель як спаун-точку. Се буде ож люди, які трафляють у сись креативный світ, та ож они гибы на корабльови приплыли. <laughs>
Нє. А так розширювати ідею, та айно. То добре.
О, темный дуб туй. То якраз його і выхоснуєме як основу. Бо...
Гибы удці взяли.
Угу. Сила джерела.
Бо під водов видіти. Бо така туй темінь. Што нич не така была.
Справді, доста невеликый кораблик. Не хочеш го піціцько продовжити ще? А хоть, нї, добре, не буду ти ся в тото шупати, бо <laughs> ще дораз ся нич не получить.
Я лиш задню частину маю то.
Добре, добре, добре. Кажу, не слухай мене, я тото.
Так, добре, кажеш. Просто што я до того етапу ще не дійшов, та й всьо. Я чесно думав, аж, а што я тут буду пробовати строїти, то буде май быстро, айбо штось не дуже.
Креатив не спасат, нї?
А, я.
І се мені насправді маленько даже чудно, ож я чиню пірс, айно. <laughs> Я чиню пірс, мы чиниме кораблі. Ну, бо які кораблі, які пірсы, мы, руснакы, май глибоку воду видиме до колін, нї? <laughs> Ну, я сяк споминав просто, дома у Кушниці ходили сьме ся купати на ріку, і у нас на ріці было два, може, два-три міста, де вода была май глибока ги 2 метры. І то были такі бовчала, знаєш, што просто течійов їх вымывало. Там быв тот прицеп такый з трактора, застряг у воді, і так го вода обмывала, ож там было глубокоє місто. Айбо всьо, такых было два-три міста на цілу ріку, <laughs> на пару кілометрів русла, де было більше 2 метра воды, ож де мож было, знаєш, скочити нурькы. <laughs> Та мені дуже чудно сесі всі водні структуры строїти, бо я не знаю, як воно має фунґовати. Я такоє нигде не видів на свої очі. <laughs>
Рішив по приколу попробовати, чи можу учинити тото. Знаєш, лежак. Типа лежати.
А матрас такый, што на воді? <laughs> Ну, айбо се не туристичный причал, туй на матрасах не будуть плавати.
<laughs> Думаю, чи чинити парусник, чи якусь таку мотор ззаду приліпити. Правда, я не знаю, як мотор робить. То было бы дуже тяжко. Я такого нігда не думав даже.
Можеш учинити, як ти парує. У нас не є туй якогось конкретного сеттінга, знаєш, ож у якых исе годах. Гиндека є обсерваторія, айбо, ну, по ній не видко конкретно, ож технології якого то часу. Ну, а се з деревом, з темным деревом туй треба, айно, бы была якась здорова доза реалізму, ож, айно, кідь туй кось насправді построїв сись причал, та мусив брати выдкіть матеріалы, а май логічно брати матеріалы такой выдціть, тым більше, кідь туй така хаща.
Правда, смерека ніде не є, ну то привезли на корабльови.
Ну пак, айно, штось за штось уторговали, видав, нї? Сяк мало май інтересно буде. Ну, добрі, я туй, коротше, вчинив што? Я вчинив сякі три пірсы. Не знаю, ци се ся правильно кличе пірс, ци нєт. Айно, ид ним провів им лодькы, і теперькы треба учинити, видав, туйкы штось такоє, ги штацію, ци не штацію. Коротше, мені туй треба таку хыжку, у котрій будуть...
Рыбацькый домик. Кажу, рыбацькый домик якыйсь.
Рыбацькый домик, вадь гостьова якась така, айно, штось такоє. Значить, воно ся має держати, ясне діло, на сих сваях такой. Даяк сяк. Десь на нього мають быти такой ґарадичі. І се туй теперька буде платформа, і він буде на платформі зверху.
Зверху?
Айно. Ож зверху їм буде хыжка. Бо сесе місто долі має быти такоє на погрузку товарів, на хожіня. Якраз завто так планую, што воно має быти зверху. Та може там кось чимось іще буде торговати, може кось буде свою рыбу продавати, розумієш?
То, што называло ся Фінляндія, айбо так і потом прийняли ся нові законы, ож не мож называти у честь того, што то. Ож што реально
є. Айно, ож не будеме сухтовати называти іменами реалных ґеоґрафічных міст.
Перейменовав Смереково.
Смереково?
Смереків.
Так што раз занимаш ся лиш декомунізацією, айно? <laughs> Із хосенного лиш перейменованя.
Просили, што кобы ще были якісь май такі, май наші назвы і тому подобне. Айбо назву того, што я мав, та воно всьо то авадь грецькоє, авадь з якоїсь латиниці придумане. І то з помочю якогось чата GPT.
Угу. А ты по-грецькы читаво говориш?
Нєт.
І як ись інтересно придумав штурвал, слухай.
Я думав, што бы вчинити. Думаю, може бы покласти туту коперовську лампочку, айбо потом спомнив, што туй не включено того.
Нє-нє-нє, я ще не апдейтнув ся на туту версію. Просто я видів многых дуже примітивно чинити ацяк. Ож на сьому конець.
Сяк?
Айно. Ож сякый штурвал.
Нє, ну, тоже непогано.
Знаєш, а ще йому клали сяк, просто бы мож было стати. Туду, туду. Ну, або се такый мінімалістичный набор. Ты вчинив май детально, з ручками такыми, знаєш, які стремлять.
Десь такоє видів, такоє й вчинив.
Ай-яй-яй. Ну, в принципі, доста файно, доста файно, мені ся любить. Ну, мені ся просто любить чинити місто, де люди живуть. Просто закідь я чиню сись причал, та я вижу, ож я много більше кайфую від того, як я чиню місто, де люди будуть жити тай тусити, гикой від, ну, самого причала сього. Мені воно не натілько інтересно. <laughs> Добре, як у мене буде стріха? З чого бы я стріху чинив? Мені її треба вчинити тоже якусь таку темну, може, тоже якраз смерекову.
А з міді, може, чи ні?
У, з міді? Та туды вже може і з недеритової тиглы. <laughs> З міді, з міді, з міді нормално буде.
Авадь з оранжевої, авадь з голубої. Авадь вообще градієнт, або то тяжко.
Угу. Я бы, може, попробовав накомбіновати гибы сі.
Для текстурованя.
Ай-яй-яй, такоє, щоб было не єднакоє.
Ну, якусь таку стріху. Сеся комбінація матеріалів мені ся раз любить. Ну, ану, што бы сказав за стріху?
Я бы ї мало май высоко вчинив, тай по-другому май.
<laughs> Ты бы ї мало май высоко вчинив, тай по-другому, айбо я ї чинив.
<laughs> Ну, правильно, во. Ипен так, ги всьо з другыми роботами ся робить. Ож я бы всьо по-другому вчинив. Лиш то не моє. Каждый робить по-своєму.
Ай-яй-яй. Ги ся каже, цюлював бы-м білявину, кобы была моя. <laughs> Ну, тепер любимоє. Треба у хыжці чинити порядок. О, туй буде ціанова постіль. <laughs> Обы якраз до стріхы паровала.
Ой, то там, заціни, як ся це называє? Парус.
Ага, ага, йду, секунду.
Тай уса тоже є.
<laughs> Бай усатый парус. А він сяк май ефективный, кой ся усміват, айно?
Ну. А знаєш, из чого він учиненый?
Ну, пак вижу, вовна. Тай...
Нї, маю на увазі, ож вуса чиї.
А ож выдкы тись референс брав? Не знав.
А. У дзеркало поникайте.
У дзеркало поникай. У майнкрафтовське дзеркало? А ну, це похожый.
Да, да.
Ну, <laughs> це похожый парус на мене. <laughs> А мало є, мало є, серйозно. Ну добре, буде Мигалів парус. Так, кідь им уже туй, та поникав, штось іще встиг учинити. Є у тя туй і штось долі? Може туды залізти?
А, аж там мало тісно, треба присідати.
Ого, нівроку ты туй, слухай. Та у тебе туй богатство такоє ся возить, капець.
Контрабанда.
Золото по землі розметаноє, слухай, дуже, дуже читаво. Слухай, так кідь сі везуть золото, та треба їм туй ще якусь зброю, убы ся обороняти. Може, якісь хоть мечі їм десь туй полишай, фейсы, от штось такоє.
Може такоє. А тому капітанови май модный. Пушку, ань пістолет не дати.
Ну, та туй кідь рыбакы живуть, та ясноє діло, ож має в них быти і тото. Десь рыба. І їсти будуть рыбу, і продавати мають рыбу. Так, што бы я туй ще придумав? Туй ачей уже доста файно. Ну, є у мене і зона на спаня, Туй у мене чотири постелі, а туй у мене є столик, де можеш собі почитати, спочити, уддихнути нормално. Туй шифоны з цурьом, тай такоє. Добре, туйка у мене буде, значить, кухонька, туй ся варить їсти, туй ся вже ипен їсть. Айно, туй у мене всьо добрі. Мож даже поникати на причал, як там у нас, яка у нас там парадна лодька, файно. Ну, і туйка цуря запасноє висить, якісь робочі комбінезоны. Парада, супер. Мож выйти на балкон, подыхати свіжым воздухом. Файно, добрі. Ну, теперь треба порозуміти, што у нас буде туй долі. Туйка долі годно быти насправді што? За первоє, треба мені туй світло ще якоєсь. А за друге, туй годно быти якоєсь місто, де бы ся продавала рыба, наприклад, такой, де ся продає ще дашто і якыйсь просто складик. Якось так. Што, думаш, ож кораблик готовый? Кажу, зброю якусь треба. Айно, бы ся они могли боронити. Ага, туй вижу, єден меч є, тай другый є, тай їсти ся туй варить, вижу.
На книжку.
Што, што? Побзирати на книжку? Круплі? Може, крумплі? У них там опечатка у тому.
Крумплі. Прочитай на 10.
<laughs> Золота накрадено 250 кіл, ясно.
<laughs> То чорна бухгалтерія на 10-й сторінці.
Туй така скорше нелеґална пристройка із сим, <laughs> із бовтиком.
А чого так?
Ну, пак воно визирать так, якось маленько недідово. <laughs> Так, і класично штось кудись торбонцов ся має вести. І се, наприклад. Успіх. Се ты тот канон чиниш? Бе-бе.
Ладно.
Пдщ.
Підпаленый, зараз штось полетить. Чи то медуза огромна під водов.
Медуза під водов?
Йо.
Hello, how are you? I am under the water.
Сисі каламарі, ци ты за кого кажеш?
Нє, прозрачне чудо. Обвиває ще мало то.
Ага, якыйсь монстр із скла, я поняв. <laughs> Велика медуза, я не порозумів быв. Айно, зверху не видко насправді. Почти не видко. Треба ся дуже приниковати, ож там справді штось є. <laughs> І се краба такої люди, ци што?
Нє, просто уліз на берег.
Всьо, значить, сю торбонцу туй не просто так лишили безхозно.
<laughs> Іде помагати.
Ну, поки як.
Ну, мені ся любить, якый у мене ся получить причал. Він домак не такый, як я собі сперед сим думав, айбо він має сесю кольорову гаму, айно ж, темно-зеленый з чорным, такый піціцькый док. Ну што, што у тебе туй з лодьков? Ага, у тебе є пушка.
Та відро ся добавило. Ну, вроді.
Та й відро? Убы ся мож было помыти? А, <laughs> се убы мож было змывати падимент. Ну, та у тебе такый доста мінімалістичный корабель получив ся, рівнявучи з тым, кілько я деталів понапхав у сесе всьо.
Кажу, зробити такый самый корабель, покласти здалеку, лиш з инакым сим. Мож, типа, то инакі люди.
Мож, мож. Айбо я не буду знати ото вчинити. Ты будеш знати ото вчинити?
Йо.
Добре, я туды кладу спавн туйкы. Ну, мені ся видить, из зелеными стріжками сесі ліпше вызиравуть. Воно май у єдній кольоровій гамі туды. Всьо, порядок. Я там двох мачок поклав. Одомашнив им їх, та й порядок. Корабльови перечинюєш під себе тот прапор?
Йо. Правда, штось не дуже, но.
Не выходить у тя?
Погані у них художникы были на сьому корабльови.
А у нього челено, як у тебе нєт.
А то до інцидента.
<laughs> То до інцидента, поняв. <laughs> Ну та што, честовані позирачі, мы, в принципі, докінчили наш пірс, наші два корабликы. Облетиме тепер, поникаєме, што у нас доброго выйшло. Так, Артемій туйкы вчинив свій портрет, айно, свій кораблик. Як він ся буде называти? Свята Артемія? Ну, кідь нич не придумаш, та буде Свята Артемія, обы знав. Туй у нас тото каюта капітана. Ну, та я так розумію, не лиш капітана, він туй, видав, не сам на корабльови. Їсти ся в нього варить, він туй свої діла рішає. Є в нього туй і зброя, і картографічный стіл, убы моніторити, куды йому треба далі плисти. Хвала Богу, плисти му недалеко, гендика пірс уже близько. А другый корабель є технічно руно такый самый, айбо на ньому вже є персонал, якый чогось пішов купати ся. Я не быв готовый до такого поворота. <laughs> Нихрена сі пішли ся купати. <laughs> Якый туй суть. <laughs> Ну добре, най їм буде, най їм буде. Сись другый корабель уже на ньому на парусови я чогось намальованый. Я такоє не планував, айбо най буде. Кідь ото Свята Артемія, то се буде Свята Мигалина. <laughs> Но, туйкы на пірс.
А зато не Артемія туды, то і похідноє уд імені, удкы моє імя пошло, Артеміда туды.
Артеміда туды най буде, добре. Артеміда тай Мигалина най буде. <laughs> Туйка у нас на пірс заліз крабік і заважає робітникам, ну, заважать робітникам завозити тото товар на... А нї, никай на, сись безстрашный пішов. <laughs> А нї,
у нього добра душа, хотів помогти людям, ну.
Хотів помочи догрузити. Што, де <laughs> ты де йдеш?
Ну, пане, не скач.
Не скач. А, всьо, ясно. Добре, свистати ся. Учиниме другого. Ну, туйка у нас, айно, ипен сам пірс. А туйка долі люди тусують ся, туйка складують ся матеріалы, які ся мають кудись грузити. Є туй єден бовт, де мож рыбу купити, кідь вам треба у путь, бо, в принципі, нич другого туй ся раз не продає. Раз. А далі будеме видіти. Є туй і карта локації. Но, мож туй пудняти ся і у хыжку, де живуть сесі рыбарі, які туй рыбу імняють. Туй у них є така кухонька парадна. Туй ся мож сісти, заїсти, туй ся чинить їдіня, ясне діло. Є в них і балкончик, куды мож выйти, так, подыхати свіжым воздухом, кідь вам дуже накурило. Туй ся мож перебрати у робочоє. Туйка в них ипен місто на спаня тай на спочинок. Айно, туйка мож якраз выспати ся, розчитано на чотирьох людей, но я так думаю, туй не все онь четверо рыбарів є. Но, сезонно міняють ся, кось прийде, кось піде. Айно, тай туй у них спочинкова така зона, мож сісти, шахматы забавити з своїм цімбором, вадь книжку почитати, вадь штось такоє. Тай, в принципі, се всьо. Се вся наша така, всьо наш такый пірс, і се буде, значить, наша зона спауну на сьому креативному світови. І <laughs> кой буду кликати вже слідуючых людей, та вони вже будуть появляти ся туй на корабльови Мигалина. <laughs> Ну та што, красно дякуєме, ож были сьте нынька з нами, ож помагали сьте нам морално построїти сесю парадну локацію. Пишіть, што бы ще мож сюды файного добавити. А з вами быв Артемій, Мигаль, майте ся.
Пока!
Єй!